Я сьогодні на спортивному. Зацініть ці ніжки. Є справа, чому я в такому вигляді. Всім привіт з квітневої Тірани. Я е, сьогодні хочу зняти цікавий влог, тому що їду в цікавенне місце, ще й з гарною компанією. Це буде незвична для мене справа, про все розкажу. Буду вам показувати Тірану о восьмій тридцять ранку і розповідати, ж, куди я їду. Так виглядає місто в цей час. Всі кафешки заповнені, до речі, кавоманами, а кавоман тут кожен перший, всі п'ють каву зранку. Але мова зараз піде про інше. В всіх цих звуках міста я трошки гублюся, тому маю бажання виїхати на природу. І так співпало, що е, наша українка організувала одноденний такий тур на озеро Бовілла. Озеро Бовілла знаходиться неподалік від Тірани. Може, я так подивилася, десь годину туди їхати автомобілем. І е, це буде не просто екскурсійна якась така історія, що приїхати подивитися, а це буде такий тур, де ми будемо займатися йогою. Буде також у нас малювання на, на холсті акриловими фарбами. Чи може не акриловими, не знаю. І е, зараз восьма тридцять, по восьмій сорок п'ять їде трансфер. І о третій годині дня я маю бути вдома. Подивимось, чи так буде. Це мені зручно, це мені цікаво. І я давно вже хотіла подивитися озеро Бовілла. Дуже мальовниче місце. І маю нагоду таку прекрасно показати це вам. Тому рушаємо разом на озеро Бовілла. Тому що це місце зазвичай збирає багато туристів. А от зараз, поки квітень і ще не дуже жарко, якраз гарний час, щоб туди навідатися. Тому я на спортивному, в мене з собою килимок, в мене з собою там і кепка, і окуляри від сонця, і тормозок, і все, <laughs> все зібрала, півжиття. І йду на трансфер. Буде також там Аліна, моя знайома, дівчина-стиліст. І не лякайтеся, ці трущоби скоро тут будуть перероблювати, вже там починаються ремонтні роботи. Трансфер організовано оце з Тірани від Тірана Рінг-центру, а також декілька машин їде з Дуреса. Ось так ми організувалися. Що з цього вийде, покажу в цьому влозі.
Погода перемінна. От зараз показує у мене телефон плюс дев'ять, люди в куртках. А вдень може бути і до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти. Але я так перестраховуюся. Раз ми їдемо на природу, одяглася більш-менш тепленько.
І ось ми вже погрузилися всі з дівчатками в бусик. Везе нас сьогодні українець, це класно, маємо спільну мову. І отак допомагаємо одне одному, користуємося послугами своїх. Оцей трансфер організували сьогодні за допомогою українського водія. Їдемо на Бовіллу, як ви вже знаєте, їхати туди близько години. Що таке Бовілла? Поки я показую ці всі краєвиди красиві, то трошки розкажу. Просто кажучи, озеро, а якщо вже більш детальніше розповідати, то це міське водосховище Тіранське. Тобто я, як жителька Тирани, вже два роки користуюся водою саме з цього сховища. Ну, хоч побачу його своїми очима. Чому ж раніше я не приїжджала в цю красиву місцину? А не було можливості, прав водійських не маю, тобто сісти отак в машину, приїхати я, на жаль, не можу, не вмію. А громадський транспорт сюди не ходить, нема рейсових автобусів, тому що нема дороги, по суті. Така вона насипна, це її зараз ще й підлатали, а то, кажуть, взагалі торба була.
Друзі, ми приїхали. Тут така дорога, точніше її відсутність. І я, поки їхала, дізналася, що сюди навіть таксі не хочуть їхати, уявіть собі, наскільки тут все складнувато. Але воно того варте. Ми спочатку підемо каву поп'ємо в ресторан, єдиний, який тут є. А далі ми будемо розглядати ці види, займатися і дивуватися красою цієї природи. Водій наш от каже, що навіть прокатні машини забороняють їм сюди приїздити, тому що дуже важка дорога, така серпантиниста. Інга, яку ви знаєте по минулих відео, була тут. Я тоді не змогла поїхати, чи то хворіла, чи що. Інга молодець. Я в неї бачила фотки, дуже гарні. Вона на машині своїй сюди приїхала. Тепер я розумію, яка вона крута взагалі подолати все це бездоріжжя. І там от смотрова така ділянка, вона туди теж підіймалася. Дівчата кажуть, мені теж піднятися, піти. Ну, я не знаю, я боюся. Трошки боюся. І от з цього ресторану такі неймовірні види відкриваються. Ми замовили з дівчатами каву. Це ми так приїхали йогою займатися. Подивіться, як гарно. Це ресторан, він тут єдиний. Аліна каже, що тут і м'ясо смачне, якщо що, на замітку. Ось.
У Аліни такий лук крутий. Аліна стиліст.
Only with jeans.
Аліна, покажи свій лук. Кажу, ти така крута.
О, look, е,
Це карго називається?
е, да, це палаццо карго. Ще можна каблучки вдягти.
Клас. Клас.
Ну, в горах, типу.
Так ми приїхали йогою займатися, Аліна.
О, обожаю таку йогу. Так, мені треба сейчас, одну секунду, уважаемые э, телезрители, давайте начнем заново. Отак.
Капучинка.
Патчі зранку не зробила, масочку не намалювала.
Та я сама така сама, що.
Чи не встигнем?
П'ємо каву оце з таким видом.
Потом.
Аліна підбурює туди піднятися.
Туди йти п'ять минут буквально.
Да ладно, п'ять минут.
Серйозно. Кажется, що високо.
Я краще тут каву,
Там лестница.
Добавь еще, добавь еще двадцать минут на выплевывание легких.
каву буду пити.
Та ні, я- слушай, я тобі серйозно кажу, у мене підготовка уровень е, один.
Все, Аліна он зібрала команду, пішла туди. Я кажу, все, я п'ю каву, ми тут з водієм, з Олею залишились <laughs> найспортивніші дівчата.
Активные мы пошли. Я уже на пиво глаз положила.
Да, наші вон пішли. Та Аліна каже, тут м'ясо смачне в ресторані.
Да?
Угу.
Не- Нема пледика.
Так, інша частина групи вже приїхала, кличуть нас вниз від ресторану. І ось ми спускаємося. Взяли вже наші всі речі, килимки. Ми таки тут такі ягині. <laughs> Ми оце спілкувалися, що ніхто з нас не має такого досвіду. Напишіть, чи займаєтеся ви йогою і чи займалися б тут в такій красі. Якщо що, то приїжджайте в Албанію, приймемо в свою компанію. Українок ягі, я, я, ягинь. Я, я, да. Ви зрозуміли.
О, в нас трекер знайшовся.
Так, ми тут збоку, да?
<laughs> Умоляю.
Найбільш, найбільш спортивні. Ми тут е, розклалися. Ось. Тут серед нас, до речі, песик є. Бігає. Музика, о, зараз буде заняття. Поставлю, може, таймлапс, таймлапси.
Мій нервовий сміх видавав мене, тому що, якщо чесно, я хвилювалася, бо зовсім не спортивна і такі активності для мене – це щось новеньке. Це був мій перший е, отакий урок йоги, заняття з йоги в житті. Тому, звісно, що хвилювання були. Мені здавалося, що я буду найбільшою кракозяброю в цьому імпровізованому класі. Хоча попереджали, що тут Всіх сьогодні раді бачити новачків, і окрім мене ще теж були ті, хто тільки знайомиться з таким направленням. Мені було цікаво спробувати, і вже є бажання продовжувати поки що вдома хоча б вмикати якісь уроки, бо килимок у мене є, <laughs> лосини є, можна хоча б вдома тренуватися. Тобто це заняття сьогодні мене змотивувало в такому темпі, в такому русі, в такому напрямку рухатися. Інструктор і організатор безпосередньо сьогоднішнього заходу Ольга, дівчина з Харкова, дуже приємна і мила, і я дуже їй дякую, що познайомилася з отакою активністю завдяки їй. Коли побачила об'яву про йогу на Бовіллі, спочатку перше, що подумала, ой, ну йога ж мене не цікавить, я просто Бовіллу хочу побачити. А як виявилося, що провела час все одно дуже класно, і деякі, може, і страхи свої переборола, може, і комплекси, бо вже під час заняття я не відчувала себе якоюсь незграбною, не відчувала себе ніяково, а навпаки налаштувалася на щось новеньке і намагалася налаштуватися на правильне дихання, концентрувалася на іншому. І хай не все виходило, але ж для цього є не тільки перший раз, а ще й другий, третій. Ну і загалом вже тридцять плюс час нарешті почати дбати про себе та свій стан та своє здоров'я. Сьогоднішнє заняття тривало більше години, і я так відчула, як працює моє тіло. А я неймовірно пишаюся нашими людьми, які вміють отак організувати, привести, все зробити як треба і дати змогу познайомитись з чимось новеньким. Дуже дякую Ользі. Цей досвід мені дуже був корисним та запам'ятався.
Так, закінчилося заняття. Аліна мене приперла <laughs> знизу сюди. Молодець, дякую.
Ми вижили.
То я вам показувала овечок, що там на горі, і показую це таке похмуре небо, що стало різко похмуро. Ми перебазувалися в ресторан, бо на вулиці прохолодно, і у нас тут раптово почалося малювання. Ну, взагалі-то не раптово, ми планували. Аліна, що малюєш? Це моя напарниця по пригодах.
Я вообще сегодня, да.
А я вже почала, буду вам показувати потім, що я малюю. Ми розмістилися просто отак в ресторані. Ось. І е, малюємо тут, бо на вулиці збирається дощ.
А, це ти пишеш. Я думаю, хтось, може, не знайшов, як зробити бірюзовий цвет.
А я вже впоралася з фоном свого малюнку. Сьогодні щось нескладне вирішила малювати, тому що минулий раз малювання цибульки мене захопило на декілька годин, а тут я думаю, що буду малювати не так довго. Мій такий жовто-гарячий фон. Сьогодні на такі кольори потягнуло.
Аналогові цвета, це, знаєш, колор блоки.
А у нас, до речі, тут і неони такі гарні є.
шістдесяті.
Творчий процес триває. Аліна, показуй.
О, ні.
Показуй.
За що?
Показуй. Показуй. О.
Це один в один в один.
На, на світло, на світло.
Ніхто лучше не намалює, чим я. Ніхто.
Ну, гарно. Я закінчила.
Ми були оце ж Color Mind. Ну ладно.
Так, це Аліна малювала озеро Бовілла.
Так, оригінал покажи.
Та чо фукали? Ну, напишіть в коментарях, дуже гарно, я без приколу кажу.
Ось оригінал.
Ну,
Ось.
ніхто не буде фукати.
Надеюсь. А если нет, то напишу я в комментариях. Хай не фукають.
Видумує. Ще роботи. Вам показувала пустий ресторан. Ми тут так щиро зайняли столики, а в цей час, дивіться, як заповнилось, як заповнилось приміщення. І скільки зараз тут багато туристів. В весняний нетуристичний сезон, здавалося б. Там стільки людей вже, що й дихати нема чим. А тут на вулиці теж повсідалися люди. Ми зараз будемо робити групове фото. Я думаю, що всі отримали враження. Ну, покажи, Оля, свою картину. Сподобалося тобі взагалі сьогодні тут?
Так, дуже. Релакснула.
<laughs> Я минулого разу, як ходила в студію малювання, кота малювала. Думаю, котів вже багато, треба квіти робити. І вже зараз скоро будемо збиратися їхати назад. Десь до Тірани їхати звідси годинку. Види дуже гарні. Туди я не ризикнула піднятися. Де там та точка? Кажу, не ризикнули ми піднятися.
Ага, да.
Аліна зірка.
Вибач, я тут втрачаюся, але капець. Клас. Отак.
Дуже класно.
Дякую.
Йдемо на групову світлину.
Якщо б тобі за скручування давали такі гроші, як этому,
Зараз тут будемо фоткатися.
Пощастило нам з погодою сьогодні, бо хмарило, хмарило, але дощ так і не розпочався. І ми встигли позайматися і з задоволенням помалювали, нехай всередині приміщення, але все одно навколо таку красу спостерігаючи. І вже час сідати в мікроавтобус і їхати назад до Тірани. Дуже рада, що приїхала сюди сьогодні.
Їдемо вже назад в Тірану.
Ой. Там треба якось згибати, да.
Бувай, Бовілла. Дуже нам тут сподобалось. Небо таке.
І нехай я не полізла туди на оглядовий майданчик, але все одно намилувалася природою квітневою Бовілли. А з кожним днем тут ставатиме ще красивіше, бо зелень тільки починає викльовуватися. Та все одно, навіть сьогодні було тут красиво, тому що, ну, природа, природа. І нехай албанці часом, відверто кажучи, не дуже дбало ставляться до того, що мають. Я маю на увазі десь сміття, відсутність нормальної інфраструктури, відсутність якоїсь логістики нормальної, тому що туристи хочуть бачити це місце, але сюди важкувато приїхати. Але, незважаючи на вище сказане, я все одно продовжую шанобливо ставитися до Албанії і помічати красу, навіть якщо вона трошки з таким нальотом <laughs> того, що треба там <laughs> відшкребти, щоб побачити ту саму яскраву сторону цієї монети. Я маю надію, що вам сподобалося це відео, так? Пишіть в коментарях і побачимося в інших мальовничих місцях нашої планети. Албанії і не тільки. Обіймаю, бережіть себе, слава Україні!